Чи погоджуєтесь ви з твердженням про те, що Пушкін не є адептом руського міра, так як вважає мер Одеси Труханов?
Е, ні, не вважаю. А чому він адепт е, руського міру?
Ну, Пушкін – це російський письменник.
Я знаю, знаю Пушкіна.
Ви не вважаєте, що він адепт російського міра?
Ні, не вважаю.
А чому саме, можете пояснити свою думку?
Ну, а чому, до, до чого він до руського мира? міра? Пушкін то Пушкін. Я, я не розумію. Руський мір це виникло недавно. А Пушкін <laughs> був сто років тому.
А чиїм адептом він є? <laughs> Він там народився і виріс, <laughs> і прославляв їх культуру. Ну, це абсурд.
А що, на вашу думку, потрібно робити з такими, як Труханов, зараз в Україні? Бо дехто захищає, начебто це історія, це література.
Я думаю, що це має бути засуджу... це має засуджуватись суспільством, що, власне, я так думаю, і є. І, ну, людина не має, в принципі, тоді мати якісь керівні посади, яка продукує такі думки в маси. Я думаю, так. Наразі нашу країну захищають люди і гинуть за наші цінності, в яких зовсім немає подібних культурних діячів, яких захищають люди на кшталт Труханова.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.